Вітаю, шановний глядач. Безсумнівно, «Ну постривай» – це культовий мультфільм, який подарував купу емоцій у дитинстві. Я особисто дивився його на пузатому телевізорі, а епізоди записувались на касету, аби можна було переглядати їх повторно. Я пам'ятаю страшні епізоди, красиві і цікаві. Однак всі ці фрагменти страху і жаху з «Ну постривай» та інших мультфільмів я вставлю в інше відео про страхи і жахи нашого дитинства. Величезний огляд робочого столу буде готовий найближчим часом, але він все ще потребує роботи. Тож наберіться терпіння та почекайте. Сьогодні я хочу заглибитися в теорію мультфільму про кролика та вовка. Переглянувши в інтернеті багато думок і версій про цю анімацію, я знайшов декілька, які можуть вас зацікавити. Перші теорії вкрай страшні, перші теорії вкрай страшні і в той же час цікаві. А остання насправді містить психоаналіз вовка і зайця, тож відео підійде і підліткам, і психоаналітикам. Тепер я збираюся взяти човен і проїхати по полях і луках, так само як вовк в одній з серій мультфільмів. Але точно не пам'ятаю, можливо, цей кадр запам'ятався з гри. Тому я біжу полем в очікуванні дива. Комбайн подрібнює пшеницю і польових мишей. Сонце висушує траву на горизонті. Так, сьогодні дуже жарко. Я збільшив швидкість, а ви надягаєте навушники. Тепер почнеться захоплююча і похмура історія про веселий совковий мультфільм. Ну, постривай. Приємних вам почуттів. Я починаю. Ходять чутки, що у всесвіті «Ну, постривай» на усій землі стався величезний викид радіації, і люди не змогли її пережити. Всі до одного зникли з лиця землі. А ось на звірів радіація вплинула абсолютно в протилежному напрямі. Вони придбали розвиненіший розум і стали схожими на людей. Вони пізнали прямоходіння, вади, інтелект та навіть суперсилу. Інакше як пояснити те, що вовк піднімає здоровенну штангу, розганяється на велотренажері до ста кілометрів на годину, влучно стріляє, хоча своєю фізичною підготовкою він явно не виділяється. Від звичного людства залишилися лише будинки, культура і пам'ять на фотоплівці, примара часу. При цьому міста збереглися в первозданному вигляді, тож вибух ядерної бомби тут й точно не підходить. І можна помітити, що звірів, що ходять на двох ногах, тут не так багато.
Це підтверджують вічно порожні вулиці, вагони та інші локації. Згадайте, коли був вибух на Чорнобильській АЕС, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. З датами мультфільму це не сходиться. Але проте, це не обов'язково міг бути вибух АЕС. Можливо, невдале випробування зброї під час Другої світової, або що-небудь в цьому дусі. Масивний викид радіації, за версією «Ну, постривай», міг сприяти мутаціям, зародженню надвірусу і вимиранню усього людства. Тепер планету населяють людиноподібні тварини. Вони продовжують підтримувати життя і доглядають за тим, що дісталося їм від людського виду. Помітили, що люди у мультфільмі з'являються лише у казках, музеях та чорно-білих фільмах. Ті, хто вижив, шанують пам'ять про людство. Культура предків стала частиною історії. Наприклад, показують фільм Чапаєв чи народні казки, а також є цілий музей з людським минулим і проведення Олімпіади. Ми просто вимерли, але суть у тому, що викиду радіації могло і не бути. Є думка, що це справа рук розумних тварин, які повністю знищили людство, прилетівши з іншої планети або з альтернативного всесвіту, а може з майбутнього, і, можливо, хотіли чомусь запобігти. Життя творитимуть ті, хто не влаштує велику війну. Вовк – це еф ес бешник, якого звільнили за свою поведінку. Взагалі, є ціла низка причин, які пояснюють і підтверджують цю теорію. Як мінімум, варто почати з того, що вовк у непоганій формі, адже він здатен бігати за зайцем, лазити канатами, битися з каратистами. Так само він досить кмітливий і дуже добре маскується під вид інших тварин та їх професій. Але у вовка немає дисциплінованості. Тоді звідки ж він зміг навчитися таким навичкам? Звісно, в армії на службі. Мабуть, він довго перебував у колі військових і саме там зміг їх здобути. Однак після свого звільнення він почав випивати, курити та грати в азартні ігри. Також ця теорія пояснює те, чому вовк досі не вбив зайця, адже мав мільйон таких можливостей. Він шукає сенсу не в тому, щоб його вбити, а в тому, щоб показати свої професійні навички. Тим більше, він уже в певному сенсі здружився із зайцем, хоча дружбою це досить важко назвати.
Настав час розповісти вам психоаналіз вовка у мультфільмі. Ця частина відео буде цікава любителям копати глибше. У мене немає освіти психолога, і взагалі уривки тексту я знайшов в інтернеті. Далі все побачене вами є суто думкою автора. Цей аналіз не буде затягнутий у тривалий кругообіг. Це швидкоплинна мить, яка залишить слід у вашій свідомості. Отже, вовк – це образ типового совкового гопника, який любить лякати слабших за себе, а також має педофілічні нахили. Заєць показаний явно як дитина, яка тільки входить до пубертату, а вовк увесь мультик полює на його дупу, намагаючись силою схопити і зробити непристойні речі. Вовк лоскоче зайця, тисне його, веде в темний парк і танцює з ним. А згадайте, як наш вовчара в одній із серій з'являється у вельми імпозантному образі з букетом квітів для зайця. Взагалі, не тільки вовк із «Ну постривай» постає в образі любителя неповнолітніх. Всі народні казки та крилаті висловлювання містять підтекст того, що вовк – педофіл. Звернемося ненадовго до Червоної шапочки. Отже, педофілія. Так, саме вона. А що? Вовк – зрілий чоловік, Червона шапочка – маленька дівчинка. Чому вовк саме педофіл, а не просто маніяк? А як ще пояснити той факт, що бабусю він з'їв відразу, як тільки увійшов до будинку? Вовк смикнув за мотузку, двері і відчинилися. Кинувся вовк на бабусю і відразу проковтнув її. А ось з маленькою і беззахисною дівчинкою він вирішив трохи розважитись, пограти в доганялки до села, розіграти закутаним у ковдру сценку, прикидаючись хворою бабусею. Взяти навіть мультик «Моє козеня», на який ми знімали огляд. Там також образ батька-педофіла символічно постає перед глядачем у вигляді вовка. Вовк із «Ну постривай» – п'яничка, курець і взагалі хвора істота. Якщо ви ще перебуваєте у сумнівах і рука потягнулася ставити дизлайк, стривайте. Зараз я пройдуся коротко по деяким серіям, і вам все стане ясно. Голову проб'є блискавка усвідомлення та прозріння, і ви в жаху спалите всі касети даного мультфільму на багатті, і, дивлячись на яскраве полум'я, з жахом згадуватимете все почуте. Так, у дитинстві поглумилося з моєї і вашої дитячої психіки під керівництвом кривавого комуністичного режиму, насаджуючи вам культ протиприродних педофілозоофілічних контактів. А тепер подивимося уважніше. Звертаю вашу увагу, що вовк до кінця майже кожної серії погоні за неповнолітньою зайчихою чи зайцем роздягається до трусів. І перша серія. Коментарі зайві.
Третя серія. Тут негіднику педофілу не вдається наздогнати зайчиху. Що було далі, кожен може подивитися. Вовк потрапить головою у величезну трубу, і символ фалосу вивалюється з екрану навіть на тих, хто нічого не чув про Фрейда. Четверта серія. Авторів несе. До кінця мультфільму негідник-педофіл знову роздягнувся до трусів і поміщений поряд із зайчихою на символ прутня. Шоста серія. Тут сором втрачено зовсім. Вовк, зосереджений на своїй хтивій погоні, втрачає навіть труси. Сьома серія. У сьомій серії автори підійшли до питання як єзуїти. Сценарист змушує жертву саму роздягати педофіла-маніяка, а потім бідна зайчиха опиняється на палубі неживого корабля, наодинці з огидним видовищем. Восьма серія. Сценаристи йдуть далі. Тепер вони змушують жертву пестити ґвалтівника, щоб позбавитися головної небезпеки. Зверніть увагу на взуття вовка. З'являються мотиви бі ді ес ем. Дев'ята серія. Власне, вся серія є описом нападу білої гарячки у вовка. І ми бачимо його в дуже домашньому костюмі, в якому вовк і намагається здійснити свою головну мрію, хоч би в гарячці опанувати маленькою зайчихою. Виглядає огидно. Десята серія. Наприкінці серії, у бинтах, під ковдрою, в трусах чи без, вовк зустрічає зайчиху на порозі своєї палати. Тут бачимо, що автори перевершили самі себе у цинізмі. Вони одночасно у фінальній сцені культивують у дітях стокгольмський синдром і знову запроваджують бі ді ес ем тему. Дванадцята серія. Спотворена свідомість не знає кордонів у своїх збоченнях. Тут ми стикаємося з певним випадком самокастрації, з транссексуальним контекстом. Тут зайчиха йде на другий план у фіналі. Натомість на перший виводиться ось це, як результат педофілічних нахилів. Чотирнадцята серія. Та сама з квітами. Ну що ж, тут сценаристи вирішили, що зайчиха виросла, і тепер вовк може зробити офіційну пропозицію лягти з ним в одну постіль і, заодно, продемонструвати свої хтиві вподобання. Шістнадцята серія. Вовк вже всю серію в трусах. Просто всю. Але й зайчиха вже не маленька. Сімнадцята серія. Вовк вже відкрито спокушає зайчиху, і та без страху входить до нього в номер, де він зустрічає її в халаті і показує їй такий портрет. Зайчиха, як завжди, тікає, незважаючи на стокгольмський синдром.
Дев'ятнадцята серія. Це вже повна маячня, але у традиціях. Поза зайчихи, мотузки. Жах загалом. Підсумок. Весь земний фольклор усіх часів і народів включає спробу ознайомити дітей з дорослими розвагами, насильством, релігією, політикою і грошима. П'ять наріжних камені. Зловісний сенс не подається прямо, він дуже тонко і непомітно впливає на підсвідомість. Висновки робіть самі. Я вважаю, що кожен, хто подивився цей відеоролик, повинен написати, що думає, а я попрямую в кімнату з касетами і відбиратиму новий матеріал. Скоро побачимось. Бляха.